Фармадол таблетки від головного болю.
Санкції проти Росії подовжили ще на півроку. Вони діятимуть до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого. Обмеження в Є С запровадили ще в чотирнадцятому, і відтоді пакет постійно доповнювали і подовжували. Від початку повномасштабного вторгнення санкційні списки виросли в рази. Крім персональних обмежень, вони включають обмеження на торгівлю, фінанси, технології, промисловість, транспорт та предмети розкоші. У Є С заборонений з Росією імпорт або передача морським транспортом сирої нафти та певних нафтопродуктів. Декілька російських банків відключені від системи SWIFT, а пропагандистські канали заборонені. Також у Брюсселі карають тих, хто допомагає обходити Кремлю всі наявні обмеження. Нафтогаз запустив примусове стягнення компенсації з Росії. Майно та гроші Кремля конфісковуватимуть у різних країнах світу. Розпочати хочуть зі Сполучених Штатів. дванадцятого квітня цього року «Нафтогаз» здобув історичну перемогу над Росією в Гаазькому арбітражі. І тепер Росія має відшкодувати «Нафтогазу» збитки за те, що захопила активи компанії на мільярди доларів у Криму. На момент оголошення рішень вартість компенсації становила п'ять мільярдів доларів. Це найбільша сума, присуджена арбітражним трибуналом як компенсації. І вона не остаточна. Компенсація зростатиме до повного виконання Росією своїх зобов'язань.